Геннадий Владиславович, хотим поздравить от всей команды вас с днем рождения, с юбилеем, пожелать вам крепкого здоровья, вам, вашей семье, мирного неба над головой, всех благ. С днем рождения!
Многоуважаемый Геннадий Владиславович, от имени команды премьер-лиги эф ка «Полесье» э, желаем вам здоровья, здоровья вашим близким. Спасибо вам за ваше отцовское отношение к нам. Э, желаем вам, чтобы вы болели, чтобы вы болели раз в неделю на матчах своей любимой команды. Э, мы сделаем все возможное, чтобы после игры у вас в организме вырабатывался только положительный адреналин. С днем рождения вас!
Вельмишановний Геннадій Владиславович, сьогодні ми вам хочемо привітати як людину з великої літери, людина, яка є рідкість на даний час, людини слова. Взявши команду під своє крило, ми маємо сьогодні честь і можливість святкувати найвищу звитягу житомирського футболу, потрапляння до найвищого дивізіону прем'єр-ліги чемпіонату України. В ці непрості часи, коли у всіх зосереджена основна увага на перемозі нашої країни, особисто вам хочемо побажати невичерпної енергії, міцного здоров'я вам та всієї родині. А нашому клубу разом з вами почути гімн Ліги Чемпіонів у місті Житомирі.
Геннадій Владиславович, сьогодні в цей день хочу привітати від всіх житомирян вас з вашим чудовим святом. Подякувати вам, людині, яка дала футбольну надію місту Житомиру, повернула футбол на стадіони міста Житомира. Сотні тисячі дітей вийшли грати в футбол завдяки Поліссю, завдяки тому, що ви свою енергію, свою душу вклали в наш славетний клуб. Дякую вам, здоров'я, перемоги нам всім і дай Бог вам багато-багато років життя. Зі святом!
Усі привітання та побажання не можуть порівнятися із досягненням бажаного результату. Поліським вовкам під вашим керівництвом вдалося зробити те, що раніше здавалося неможливим – вийти в прем'єр-лігу українського футболу. Вміння у потрібний момент викладатися на тисячу відсотків та звичка завжди грати та перемагати на вищому професійному рівні – це результат сталевого характеру та досвіду. Те, що ви змогли передати ці особисті якості улюбленій команді Житомирщини, заслуговує на величезну повагу.
Бажаю вам багато незабутніх моментів, відмінних результатів, безліч перемог та підкорення нових висот. Залишайтеся таким же цілеспрямованим та впевненим і продовжуйте вести поліських вовків до подальших перемог.
Геннадій Владиславович, я вітаю вас з днем народження. Саме головне, я бажаю вам здоров'я і терпіння. Ви тільки на початку свого шляху у футболі. І, і бажаю вам отримати задоволення від футболу і від тих емоцій, якими вас надихає футбол.
Від імені футбольної школи «Полісся» вітаю Геннадія Владиславовича Буткевича з днем народження. Бажаю здоров'я, процвітання, натхнення у великій справі, яку він робить. З днем народження!
Від всієї жіночої команди хочу привітати вас з днем народження, побажати міцного здоров'я. Як кажуть, буде здоров'я, буде все. Терпіння, наполегливості та мотивацію у роботі. Також хочу подякувати за підтримку та віру в команду. А головне – мирного неба.
Геннадій Владиславович, вітаємо вас з днем народження. Дякуємо вам за підтримку житомирського футболу. Бажаємо вам здійснення всіх мрій та великих спортивних перемог. Слава Україні!